п'ятнадцятирічні гравці дитячо-юнацької школи Прикарпаття здобули дебютні в новому сезоні залікові бали Вищої ліги. Після двох розгромних поразок івано-франківці вдома розійшлися миром з однолітками з Володимир-Волинського. Рахунок нуль нуль.
Вже третю ігру ми показуємо досить таки стабільну ігру. Із-за наших же помилок нам забивають м'ячі. Ну так в футболі буває, але радує те, що команда, не програючи жодному із супернику, показує досить таки непоганий футбол. Ну і добре, що ми сьогодні відчули все-таки, що у вищій лізі можна також набирати очки. Ми раді, що ми зіграли з командою «Вік».
Юні спортсмени зізнаються, набрати перші бали в турнірі допомогла активна підтримка вболівальників, адже на грі молодих прикарпатців вперше з'явилася організована група фанів, які своїми співами та закликами гнали футболістів вперед. Гравці кажуть, атмосфера на стадіоні стала набагато приємнішою.
Ну, краще якось, коли хтось підтримує збоку і говорять, кричать нам, підтримують нас. Це якийсь як стимул.
Щодо інших результатів ДЮСШ Прикарпаття, то шістнадцятирічних гравців розгромили в Ужгороді п'ять нуль. Натомість чотирнадцятирічні спортсмени закарпатців перемогли два нуль. А от наймолодші футболісти поступилися команді Володимир-Волинського з рахунком нуль чотири. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.